Так Людмила Дмитрівна в'яже вузлики на перемогу. Навченими вправними рухами жінка запускає стрічки білої тканини на основу. Вже за деякий час з-під її рук та рук однодумців з'явиться ще одна зимова маскувальна амуніція. Жінка на пенсії, тож долучається до плетіння декілька разів на тиждень. Каже, відгуки про роботу гріють серце.
Очень довольны. Х- Кто говорит, что с- когда мы сильно плетем, м, с- ну, я имею в виду э, это самое, то они будут тяжелые. А так вот как раз вот, как вот эти будут как раз хорошо, они будут легкие, можно их везде брать и ложить. А так такие вот, то это очень как одеяло получается, сильно-сильно-сильно тяжелые будут.
На рахунку ветеранів Інгулецького району вже більше сотні маскувальних сіток різних розмірів та сезонних кольорів. І створюють їх руками місцевих мешканців поважного віку. І хоча люди перебувають на заслуженому відпочинку, вони не можуть бути осторонь справи забезпечення надійного тилу Зе Ес У. Кожен хоче зробити свій посильний внесок у наближення перемоги.
У нас человек сорок-шестьдесят, вот это актив шести тысяч ветеранов, потому что у нас в шести тысяч есть и лежачие, и неходячие, и восемьдесят, и плюс, ну вот возраст шестьдесят пять семьдесят пять, и даже у нас восемьдесят пять ходят, это режут, э, се-, э, для ленточки, для сеток, вяжут сетки, вяжут носки, даже часто дома нигде не ходят, а потом приносят, сдают. Носят вот эти все коробочки для свечек, помогают, э, деньги сдают на парафин.
До справи забезпечення надійного тилу армійців долучились і працівники одного з дошкільних навчальних закладів району. На додачу до маскувальних сіток тут в'яжуть теплі шкарпетки ходових розмірів. Таких в магазині не купиш, бо за бабусиною технологією. Вже створили більше сотні пар, в тому числі й для поранених.
У мене син. Ми коли робимо тільки позитив, як кажуть, в кожну петельку, кожну ниточку ми вкладаємо тільки гарні подумки, щоб була перемога, ну, і щоб нашим хлопцям було тепло там.
Фахівці дошкільного навчального закладу з перших днів долучились до волонтерського фронту. Загалом за більше ніж дев'ять місяців війни люди створили майже сімдесят маскувальних сіток та десятки окопних свічок.
Сильний фронт тільки тоді, коли сильний тил. І тому з перших днів повномасштабного вторгнення всі заклади освіти, і, зокрема, наш заклад, долучилися до плетіння сіток, виготовлення окопних свічок, це і плетіння теплих носків.
Вже наприкінці тижня ці пакунки з маскувальними сітками передадуть військовим на передову, де вони зможуть накрити ними свої позиції та бойову техніку, аби вберегтися від ворожих очей. Олександр Фефілатів, Борис Торохтій, Перший міський.